І ми продовжуємо тему, заявлену раніше. У Львівській області госпіталізували з отруєнням 35 дітей, які перебували на відпочинку у приватному дитячому таборі в одному із сіл Стрийського району. Про це повідомила кореспондентка Суспільного. За фактом отруєння відкрито кримінальне провадження, і про це повідомило Головне управління Національної поліції у Львівській області. Детальніше про це говоримо із тимчасово виконуючою обов'язків начальника відділу комунікації поліції Львівщини Аліною Подрейко. Вона тепер на зв'язку зі студією. Пані Аліна, добрий день, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Слава Україні, колеги!
Героям слава, пані Аліно.
Героям слава.
Ми говорили з нашими кореспондентами на Львівщині і чули також позицію лікарів, які кажуть про діагноз гостра кишкова інфекція. Що на тепер відомо про стан тих дітей, які постраждали і зараз потребують стаціонарного лікування?
Дивіться, наразі до медиків, до медичних закладів за допомогою медиків звернулося 34 дитини. Частина з них перебуває на стаціонарному лікуванні, частину вже забрали батьки. Поліцейськими призначено низку експертиз, також проведено огляд місця події, проводиться наразі досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Чи можна говорити про підозри щодо джерел цього зараження? Батьки, з якими розмовляли кореспонденти Суспільного, кажуть, що це або харчування, або вода. Ну, інакше джерел немає, але чи є інші уточнення з цього приводу, що на тепер відомо, пані Аліна?
Наразі до проведення всіх необхідних експертиз зарано говорити про джерело інфікування дітей. Попередньо діагноз гостра кишкова інфекція більше наразі повідомити не можемо. Проводиться досудове розслідування, розпочате за частиною 1 статті 235 Кримінального кодексу України. За результатами експертиз, опитування, тоді вже зможуть наші слідчі говорити про причини попередні чи остаточні пізніше.
Пані Аліна, і наші кореспонденти із Суспільного також, посилаючись на слова батьків, які відвезли своїх дітей туди в понеділок, кажуть, що під час розмови із працівниками цього табору чули, що все під контролем, наскільки це могло ускладнити ситуацію із станом дітей, чи це є фактор, який також розглядають правоохоронці?
На жаль, не готова говорити, чи розглядають, бо є таємниця досудового розслідування. Тому ми проводимо опитування, провели огляд місця події, призначили низку експертиз. Все, що наразі відомо, все, що наразі, про що можемо говорити.
І ті опитування, які, наприклад, серед дітей,
Проводяться слідчі дії.
зараз тривають в лікарні, також беруться до уваги правоохоронними органами. Правильно вас розуміємо?
Так, звичайно, беруться в присутності батьків, проводяться опитування дітей. На жаль, не всіх вдається, бо стан діток різний, але наскільки Проінформовані наші слідчі від медиків, то діти демонструють позитивну динаміку, і я думаю, що врешті опитають усіх дітей, які звернулися за допомогою.
Пані Аліно, дякуємо за те, що ви були з нами у Суспільна студія. Аліна Подрейко, тимчасово виконуюча обов'язків начальника відділу комунікації поліції Львівщини, була з нами.
Спасибі.